Вітаю, друзі! З вами ЭКОдоктор. Ну що, потихеньку після моєї армійської медичної військової хірургії повертаюся до цивільної медичної практики у своєму кабінеті, в інших місцях. Ну і паралельно ж відновлюємо нашу з вами традицію спілкуватися у прямому ефірі на ті питання, які е, хвилюють вас, які ви мені задаєте у приватній переписці, які я бачу по своїх пацієнтах і по собі особисто. Е, тепер спробую вести ці ефіри на українській мові. Можливо, буду не так швидко формулювати свою думку, але вже вибачайте, як, як можу, поступово призвичаюся. Тому е, сьогодні почнемо наші ефіри з е, історії з, моє, з мого досвіду, яка трапилась зі мною якраз після мого звільнення із військової медицини, е, яка дуже красномовно показує, як взагалі стресові м, ситуації, постійний, ну такий, м, є таке російське слово запредельний, да, постійний серйозний стрес впливає на реакції нервової системи. Якщо ви пам'ятаєте, перші дні війни, коли всі бігали, там у всіх тряслись руки, були величезні черги до аптек, за ліками, за всім. Для всіх це було щось нове, щось незвичне, щось дуже, ну, дуже страшне. Зараз, звичайно, як йдеш по Харкову, дивишся, як люди реагують на тривогу повітряну, ну, вже розумієш, що всі якось призвичаїлись. І от якраз це дуже добре пояснює історія, яка зі мною відбулася. Після звільнення поїхав до свого стоматолога, бо треба було видаляти там два зуби, які вже, ну, ми довго вони трималися на такому лікуванні, але під час війни вже остаточно розвалилися, ну, ближче туди до мого звільнення. От. І вже треба було їх видаляти і готуватися до там серйозних стоматологічних процедур по, <clears throat> по відновленню зубного ряду. І, ну, як зазвичай, сів, сів у крісло, ввели знеболююче, знеболююче, почали там потихеньку їх виділяти. І я вже чую, як один зуб виривається, там потихеньку другий, щось там колдують. Ну, руки в мене в роті і питає мене, а чи нічого я не вживаю ніяких препаратів для розрідження крові? Ну, я з повним, з повним ротом стоматологічних рук сказав, що я а, нічого не вживаю. А потім вже мені стало цікаво. Я став, коли ми закінчили, коли ми закінчили процедуру, і мій рот звільнився, я ж давай її питати, а що, в чому була така необхідність питати про кроворозріджуючі препарати? Вона мені каже, що взагалі Дуже, дуже погано зупинялась кров, така, як буває у людей, які приймають кроворозріджуючі препарати, антикоагулянти. Я кажу, так підожди, там же рана, ранова, запальна тканина, все. Вона погано кровоспиняється, вона погано знеболюється, це я знаю як хірург, тому що, ну, бувають часто такі ситуації при інфекційних процесах. Вона каже, та ні, тканини більш-менш вже запалення стихло. І я ж в анестетик додаю адреналін, щоб судини спазмувалися і крові не було. І у всіх, ну, звичайних людей адреналін діє так, що судини спазмуються, ну, може трошечки по... <clears throat> е, частіше серцебиття, ну, ненадовго, потім поступово стухає. Чому не рекомендують пити каву перед таким процедурами, бо якщо кава, ще адреналін, може бути серцебиття. Щоб ви розуміли, в мене не підвищилося серцебиття і навіть не спазмувалися кровоносні судини. Про що це говорить? Це говорить про те, що нервові рецептори, рецептори, ну, якби датчики такі, та, у судинах, які мають звужувати судину при підвищеному рівні адреналіну в крові, щоб підвищувати напор, який циркулює. А що таке адреналін? Адреналін виділяється, коли організм відчуває небезпеку, якусь небезпеку, і тоді він мобілізується максимально. Якщо це сильна небезпека, прям запредельна, тоді має прискорити серцебиття, пульс, тиск, все має, має, має готуватися до якогось активного боротьби з, з небезпечним чинником. А якщо не дуже великий або, або тривалий, то, то також включається і гормональна реакція, тобто активізується щитовидна залоза, там пригнічуються статеві залози, пригнічується травна система, е, і організм пере... наднирники включаються, кортизол починає виділятися. І запускається каскад таких от, таких от реакцій. І, і я, я коли узнав, що, що вона намагалася адреналіном звузити мої судини, я кажу, так я ж півроку був в армії. Мені, на мене адреналін вже не діє, тому що коли ти живеш постійно, ну, серед військових, розумієш, що двадцять чотири на сім це місце, де ви знаходитесь, може бути мішенню для ракети або для снаряду, або для чого завгодно. І плюс якби регулярно виникають ситуації, майже постійно, які тримають якби в тонусі в такому цим стресовому. Уже якби базовий рівень адреналіну не є для організму стресогенним. Тобто він, ну, виділився собі адреналін, ну, простимулював там щитоподібну залозу, щось ще, ну, може трошки увага так фокусується, на, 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 напор крові підвищується, але судини не спазмуються. Тобто вони вже втрачають чутливість до адреналіну. Це я почав розуміти, чому, наприклад, в армії навіть за мирних часів стараються військових тримати в якомусь такому тонусі, там всякі шикування, марш-броски, там щось ще йому влаштовують, якісь такі напряги, щоб цей адреналін весь час був на певному рівні в крові, щоб коли, не дай Бог, буде реальна загроза, то цей рівень адреналіну виділився, людина сфокусувалася і пішла виконувати задачу, а не тряслись руки від того адреналіну, який який виділяється. Але з точки зору здоров'я, це шкідливо для здоров'я, коли такий тривалий час, високий рівень адреналіну, що судини вже навіть його не відчувають. Тому що, по-перше, це пошкоджує самі судини, по-друге, це запускає каскад реакцій е- <clears throat> гормональної системи, наднирники, щитоподібна залоза, гіпофіз, і, і все це, все це якби задіює резерви організму, які мають, ну, якби, задію, які мають задіюватися на екстрені ситуації, які, при яких є загроза життю. Але якщо це щодня і щоночі, і двадцять чотири на сім така, така ситуація виникає, то це виснажує резерви організму, і потім, коли людина потрапляє в більш-менш якби мирну ситуацію, їй треба відновлювати ці резерви. Е, хтось відновлюється відсипанням, хтось, від, хтось трішечки вживає алкоголь, да, хтось іде там, е, ну, до жінки, да, на, на, на вихідні. Але м, треба розуміти, що якщо людина ваша близький з ними прийшов з армії, то якийсь час, ну, цей адреналіновий якби, стимул в нього не працює, тому що навкруги все спокійно. Він буде ходити такий чумноватий, такий вялуватий. На, на вигляд, не, не звертайте на це уваги, таке може бути. Це просто, ну, якби судинам для того, щоб вони включили організм, потрібен набагато більший рівень адреналіну. Поступово, поступово людина відіспиться, адаптується, поспілкується з навколишніми людьми, включиться в якісь е- побутові справи, потихеньку буде адаптуватися. Звичайно, я зараз буду вивчати це, як це відбувається на мені самому, чим це можна прискорити це відновлення, як то все працює. І перше, що хочу сказати, так, повноцінний сон, да, фізичні вправи, якась зарядочка, да, тому що цей адреналін має все одно випускатися на м'язи, а не подразнювати тільки одне серцевий м'яз. От. І комунікація з людьми, які знаходяться, ну, якби в, в мирному полі. Так? Зустрічаюся з людьми, чому люди стараються там, з друзями зустрітися, з близькими. Якщо хтось приїхав такий з армії, ви знаєте, прийдіть всі до нього в гості, побудьте з ним, поспілкуйтесь з ним. Йому для адаптації до, до, до нового середовища це буде дуже і дуже корисно. Ну, взагалі, якщо такий формат нашого з вами спілкування цікавий, ви знаєте, що робити. Ставите лайки, підписуйтесь, щось напишіть в коментарях. А я наступного разу розкрию цю тему трішки ширше, як це впливає на е, хронічні запальні процеси, як стрес впливає, і що з цим робити, як з цим боротися, е, щоб організм, по-перше, був більш стійкий до таких стресів, а по-друге, швидше відновлювався. Але це, як то вже кажуть, в іншій серії. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна, перемога буде за нами. З вами ЭКОдоктор.